Добрий день, дивіться, ну тут треба розуміти, для якої цілі вам потрібен автомобіль. Для себе я б обирав би, дивіться, якби для міста, то це виключно бензиновий атмосферний двигун. В ідеалі, якщо б на ньому був встановлений газ. Якщо заміська їзда або там на далекій відстані, то тут шукав би якийсь дизельний двигун. Серед дизелів я б дивився Шкоду Октавію А5 1.6, 1.9, 2.0 дизельок, або Шкоду Октавію А7 з 1.6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач. Може бути трішки більший пробіг, але вже більш комфортніша, свіжіша машинка. Також Volvo там V60 можна попробувати знайти адекватне з 1.6 двигуном, Ford Focus третього покоління, дизель 1.6. І стандартно золота середина — це Меганчик третього покоління. І якби дивився я паркетники, розглядав би Кашкай, старіший бензиновий атмосферний двигун, Honda CR-V. І також непоганий варіант — це Suzuki Grand Vitara. Можна розглядати, в принципі, в 10 тисяч доларів. Добавляти можемо також якісь американські котлети з атмосферними двигунами на звичайних гідротрансформаторах.